Я проверю.
А ну-ка, хто швидше заїде, я знімаю. На старт. Увага. Стій, я махаю рукою, тоді їдемо. Раз, два, три. Привіт. Я вийшов в ліс згадати дитинство. Катнуться на лижах. Так, тут у нас річечка. Ми її перейдемо. Ось така у нас природа навколо. Засипало все снігом. А я взяв лижі і вирішив після Різдва прокататися трошки, розбити наїджене за ті 2 дня. Такі от взяв палки алюмінієві, лижі тіса, це пластик з деревом. Недовгі, тому що довгих запутуєшся вічно. Короткі такі в сам раз, метр 70. От. Що ж, лижі є, палки є, стежка кудись іде вперед.